Найщиріші вітання всім, хто слухає українське радіо цій порі. Ми продовжуємо наше спілкування у програмі «Сьогодні зранку». Ми говоримо на всі актуальні теми і, звісно ж, не оминаємо, а найчастіше передовсім говоримо про те, що відбувається безпосередньо на фронті російсько-української війни, фронті великої протяжності, який знаходиться у великій напрузі вже ось впродовж майже трьох років повномасштабного вторгнення. Про ситуацію, зокрема, на Покровському напрямку ми будемо говорити зараз, також про реформу, про переведення війська на корпусну структуру і тему ймовірних мирних переговорів, напевне, теж не оминемо. Що про це думають, зокрема, ті, хто зараз в зоні бойових дій, про ці імовірні переговори. Але про все по порядку. Ілля Машина, командир третього батальйону чотириста одинадцятого, перепрошую, полку безпілотних систем сил територіальної оборони, на зв'язку зі студією. Вітаю.
Доброго дня, шановні слухателі. Вітаю вас.
Ви, якщо я маю правильну інформацію, зараз перебуваєте на Покровському напрямку. Наскільки там, я не питаю, наскільки складна, навряд чи вона може бути простою, з того, що ми знаємо, про що постійно говоримо в ефірах, але якою вона є зараз, з вашої точки зору? Так.
Перебуваю на Покровському напрямку.
Ага.
Ситуація тут тяжка, тому що противник не залишає спроби прорватися і оточити місто, вийти на трасу Покровськ-Павлоград. Але не є критичною, вона є контрольованою.
Ось це словосполучення «критична, але контрольована», воно е, часто вживається в ефірах е, і в об'єднаному марафоні, на українському радіо, в інших засобах масової інформації. Чи можна вас попросити в тому обсязі, звісно, який доступний для публічного обговорення, що це означає в людях, в кількості Б К, в кількості боєзіткнень, не знаю, якихось іще одиницях зрозумілих для пересічного слухача?
Дивіться, критичної ситуації немає, так як ворог не дуже сильно просувається, сили оборони стримують його нас, вже штурмовими діями відкидають його, тому це не критично в нашому розумінні.
Тобто наступ, відбиття, штурм, відбиття. Ось в такому режимі.
Залишає спробу в постійному режимі, такому ворог постійно проводить штурмові дії малими групами кожного дня, десятками малих груп.
З того, що ми бачимо на мапах, наприклад, аналітичного порталу Deep State, те, що обговорюємо з іншими нашими співрозмовниками в ефірах, то тактика ворога, вона за великим рахунком з часів Другої світової війни не змінилася. Це розгорнути лещата, зайти з флангів, потім витіснити з позицій або замкнути оточення. Чи ризики замикання оточень чи мікрооточень зараз на вашому напрямку існують?
Дивіться, тактика ворога Останній рік незмінна. Він пробує знайти слабкі місця, просочитися, зайти з флангів, щоб обрізати логістику, а потім уже або додавити, або закрити кільце. Тому тактика ворога без змін. Зараз на даний час на Покровському напрямку вони пробують в масштабах так обійти Покровськ з двох флангів, але на даний час їхній наступательний потенціал зупинився.
Ця зупинка, чи можна говорити про що вона свідчить? Чи вона говорить про оперативну паузу, чи вона свідчить про те, що у них закінчилися можливості оперативно підтягувати резерви на якийсь короткий період, на довший період? Чи є у вас якась інформація доступна, так би мовити, для аналізу і для оприлюднення з цього приводу?
І з того, що я можу сказати, це, по-перше, ворог несе великі втрати, і його потенціал іноді завдяки втрат зупиняється, вони накопичують знову ресурси для повторних наступів. Друге, на напрямку Покровська змін, у нас пройшли зміни і змінилось керівництво ОСУВів, ОТУВів, і відповідно підходи стали інші. Відбуваються вже планові операції, є заплану-, планування сил та засобів старшого начальника, а саме там командира ОТУ. І, відповідно, під чітким керівництвом правильно організовується оборона, і противнику вже не дається так легко просуватися.
Отже, від зміни керівництва все ж таки залежить навіть в моменті, в оперативній ситуації, наскільки я розумію, результативність дій на фронті.
Так, так.
А що з боку противника? Хто проти вас стоїть? Чи змінюються ці частини, чи вони просто доукомплектовуються?
У нас тут регулярні частини Російської Федерації, а також поповнені їхніми підрозділами Вагнера. Ну, зараз це вже «Шторм» і тому подібні підрозділи.
Чи вдається іноді поспілкуватися, ну я так м'яке формулювання вживаю, з військовополоненими з того боку, чи даються вони в полон, тому що там, скажімо, коли ми говорили про північнокорейців, то бачили і самостріли, і самоспалення мало не, ну тобто все, що завгодно, тільки не полон. Що на вашому напрямку з цієї точки зору, і чи вдається від полонених, якщо вони є, отримувати якусь інформацію про мотивацію, про склад, про плани?
Дивіться, вони є, але ми, сили безпілотних систем, відповідно, ми їх не беремо в полон, ми не контактуємо, ну, тобто у нас немає піхотних боїв, у нас трохи інші задачі. Тому на дане питання я вам не відповім. Я знаю, що є, тому що піхоти підтримують оборону, беруть в полон.
Тоді про безпілотні системи, якщо можна, знову ж таки, я тут перед кожним питанням зараз ставлю цю умову, немає на те ніякої ради.
Гонка озброєнь, безпілотники РЕБ, вона відбувається постійно. Що з точки зору кількості і якості у нас зараз на Покровському напрямку? Чи є паритет, чи існує у нас або у них в чомусь перевага? Що можна розповісти?
Ну, це буде завжди боротьба безпілотних систем і протидії засобів РЕБ. Ми щось видумуємо, як літати, вони видумують, як блокувати нам літати. І так само аналогічно і ми. Якщо противник придумав якісь інші частоти, там перейшов, то наші засоби РЕБ відповідно стараються переформатуватися на і ті ж самі частоти, щоб їм не дати літати. Тому це буде завжди війна між безпілотними системами і ті, хто заважають їм літати. А стосовно по напрямку, можна сказати так, що з літа у нас покращилось забезпечення від держави безпілотними системами.
третього лютого головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що триває реформа організаційної структури Збройних сил і розпочалася реалізація заходів з переходу на корпусну систему. Ми щойно з вами говорили, що зміна керівництва дає свої результати, а ось така зміна структури, про що саме йдеться, скільки часу треба на перехід на таку систему і чого ви від цього очікуєте?
На мою суб'єктивну думку, це покращить. Тому що тоді корпусна система матиме свої сили, засоби. Ну, що це означає? Це кожен корпус матиме свої піхотні підрозділи, танкові підрозділи, артилерійні підрозділи, сили безпілотних систем. <clears throat> Відповідно, командир корпуса може розраховувати і знати свої сили, таким чином <clears throat> якісь бригади ставити в перший ешелон, якісь виводити на відновлення в другий ешелон, прикривати себе і ребом, і зенітними установками, ну, тобто і П В О виставляти. Тому в, в будь-якому випадку це на покращення йде. Скільки часу потрібно перевести всі збройні сили, мені тяжко сказати, тому що там, окрім складової е, самої системи, ще буде бюрократична система.
Загалом, якщо цей час осяжний, то як швидко від цієї реформи можна очікувати конкретних результатів на фронті? Чи вони напряму не будуть видимі так, щоб їх от прям порахувати? Ось ми запровадили корпусну систему, ось ми отримали результат.
Я думаю, ми це побачимо, якщо то в перші півроку ми це побачимо і відчуємо.
Отже, в півроку оцінює наш співрозмовник перспективу видимих змін внаслідок запровадження корпусної системи. Я, чесно, я взагалі не уявляю, але я маю вас запитати. Оця вся історія з переговорами, Трамп поговорив з Путіним, Трамп поговорив з Зеленським, будуть мирні переговори, не будуть мирні переговори. Знаєте, я читав Ремарка, як сто років тому на фронті сприймалася інформація про мирні переговори. Не завжди добре. А от сьогодні в наших передових позиціях, на наших бойових порядках, як така інформація позначається?
Я скажу виключно за себе, так, і там за свій підрозділ. Всі ці переговори – це все добре. Хтось про щось домовляється. Військові, ми, ми люди військові, і ми робимо свою роботу, в політику не ліземо. І <clears throat> не вірю, що без нас може про щось домовитись. Хороше.
От хороше, це істотне дуже уточнення. Ну і тут хочеться тільки побажати вам наснаги і всілякого успіху, а нашим слухачам побажати не зупинятися в донатах. До речі, принагідно зараз майже завжди про це запитую, якщо ваша бригада, ваш бат, ваш полк конкретно проводить якісь збори, то де знайти про них інформацію, як приєднатися?
У нас на нашій соціальній сторінці.
Отже, шукаємо сторінку в соціальних мережах, третій бат, чотириста одинадцятий полк безпілотних систем сил ТРО. І ще одна річ, яку ми вже сьогодні обговорювали в ефірі, причому обговорювали з точки зору законодавця. Ми говорили з представником Верховної Ради України, народним депутатом. А от з вашої точки зору, історія про залучення на контракти бійців віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, як вона сприймається на фронті, як ви ставитеся до ось такого молодого поповнення, чи очікуєте ви, що його буде багато?
Ми не очікуємо, що буде багато. Всі, хто хотів служити в армії, вже давно знаходяться тут. От. А стосовно <clears throat> молоді, ну, в, дивіться, от в піхотних підрозділах це дуже важливо і дуже має значення. Коли молодий, це одна справа, по п'ятдесят, то їм проводити штурмові дії чи оборонні дуже тяжко.
Тобто це точки, суто з точки зору функціональної готовності і фізичної підготовки, правильно я розумію?
Так, так, так.
А з точки зору роботи з безпілотними системами, з програмним забезпеченням, наш співрозмовник висловлював думку, що, мовляв, молоді легше адаптуються теж до ай ті-систем, швидше мислять, швидше навчаються, але це з одного боку, а з іншого боку, я от думаю, що якщо потрібна якась серйозна інженерна підготовка, то не факт, що наймолодший склад тут найкорисніший, якщо йдеться саме про сили безпілотних систем. Якщо про ваших колег поговорити, то чи є оптимальний, так би мовити, вік?
Ні, дивіться, в наших системах немає оптимального віку. Все залежить, по-перше, від людини і від її бажання навчитися. Можна навчити будь-кого. Було би бажання.
Як швидко триває таке навчання? Ми от з рекрутерами, які приходили до нас в ефір, розповідали про рекрутинг в різні бригади, в різні підрозділи, говорили, що там два плюс два місяці, ну тобто спочатку Б З В П, потім ще місяці два навчання, якщо йдеться про якесь спеціалізоване застосування. Оцих чотири місяці, на вашу думку, вистачає, щоб підготувати бійця, от конкретно для вашого підрозділу?
Так, чотири місяці достатньо, щоб підготувати якісного фахівця.
Мені залишається тільки подякувати за розмову. На превеликий жаль, розлога не виходить, тому що у нас постійно рветься зв'язок. Що ми почули? Коротенький підсумок із нашого спілкування. Я нагадаю, що Ілля Машина, третій, командир третього батальйону чотириста одинадцятого полку безпілотних систем сил ТРО, розповідав, що гонка озброєнь з ворогом триває з без... точки зору безпілотних систем. Вона незмінна і невпинна, зрештою, як безпілотників, так і сил радіоелектронної боротьби. По-друге, тактика ворога теж не змінилася з часів Другої світової війни. Спроба роз, розгорнути лещата, потім їх замкнути. Наші сили оборони на Покровському напрямку успішно відбиваються від цієї тактики, у тому числі за рахунок того, що змінилося керівництво військове наше на цьому напрямку. Ну і зрештою ситуація, як висловився пан Ілля, наш співрозмовник, не критична, складна, але контрольована в самому прямому, так би мовити, сенсі цього слова. Ну і зрештою, вкотре закликаю не залишатися байдужими. Мені здається, що серед слухачів українського радіо навіть дарма цей заклик повторювати, але все одно кожен чує в свій час, кожен приймає рішення в свій момент, тому якщо раптом ви ще ні, то долучайтеся до фронту хоча б в ось такий спосіб, донатьте, знаходьте третій бат чотириста одинадцятого полку безпілотників ТРО і долучайтеся до оборони країни і в такий спосіб. А на хвилі українського радіо ми регулярно обговорюємо всі питання, пов'язані з російсько-українською війною і питання гіпотетичних мирних переговорів. От пан Ілля, наш гість, сказав, що ми люди, мовляв, військові, нам своє робити, не думаємо, що про щось можна домовитися без нас, про щось добре, уточнив Ілля Машина. Цю програму з величезним задоволенням для вас провів Роман Коляда. Залишайтеся на хвилі українського радіо.